Доброго дня, пані та панове, ви на каналі Автоімпорт. Ми привезли ще одну новинку із такої країни, з якої ми ніколи не возили машини, з Франції. Вона нас приємно здивувала, тож давайте разом розбиратися, що це за тачка і чому саме вона нас здивувала. Поїхали! Тож сьогодні до вашої уваги Hyundai i X тридцять п'ять, дві тисячі дванадцятий рік в комплектації преміум. один і сім дизель, двісті тридцять шість пробігу, повторюсь, привез-, привезли ми її з Франції в такому крутому кольорі, мокрий асфальт, сіренький. Особисто мені дуже подобається цей колір, дуже личить цій машині, особливо із такими чорними глянцевими, е, пасхалочками на цій ав-, на цьому автомобілі. Комплектація преміум — це максимальна, вона пропонує нам багато опцій, таких як ось лінзована оптика, протитуманні фари. Ідемо з водійської сторони, покажу вам, що по салону. До речі, поки ми не дійшли, оригінальні легкосплави Hyundai відразу кидаються в очі. Є повторювачі поворотів, система безключового доступу по автомобілю. Ось ми натиснули, це закрили машину, була вона відкрита. Ще раз натискаємо, машинка відкривається. Тут що ми бачимо? Повний електропакет, електрика по зеркалам, складування зеркал. По салончику відразу, сівши сюди, відчуваємо таку тиху розкіш. Шкіряне мультифункціональне кермо, е, яке пропонує керування мультимедією та керування speed-limit контролем. Звісно ж, автосвітло, автодощ, допомога при спуску. Салон у нас перфорований, шкіряний, шкіра така дебела, як на керзових чоботях у вашого дідуся. Запуск двигуна із кнопки, здоровий екран мультимедії розширений із навігацією, підтримкою Bluetooth, камери заднього огляду. Двозональна кліматична установка, підігріви всіх чотирьох сидінь, шестиступа механіка, звичайний ручничок. Тут у нас розположилися такі два підстаканечка приємних. Сидіти тут зручно, відчуваю я себе комфортно. Рульова колонка, звісно ж, регулюється як по висоті, так і по виліту. Можете підлаштувати під себе, як вам зручно. Тут у нас панорамний дах з відкриттям люку. Бачите, є ця кнопка, можна відкрити і запустити сюди трішки свіженького повітря. Давайте до заднього ряду перейдемо, подивимося, що у нас там. І так, по задньому ряду. Ну тут знову ж таки ми переміщаємося в світ шкіри та розкоші. Тут нас зустрічає центральний підлокітник з двома підстаканниками. Якщо він вам треба, ви можете його, е, розкласти. Якщо не треба, можете скласти. І тут розміститься, е, три, е, людини. Сидіння м'якеньке, знову ж таки, це перфорована шкіра. Знали б ви, яка вона при-, приємна на відчуття. До потолка в мене ще, ну, скільки, сантиметрів п'ятнадцять-сімнадцять, а може і двадцять. Панорамку можна закрити, якщо вона вам заважає, якщо там сонечко світить, якщо ні, можна відкрити, як, ага, так от. Зручно тут сидіти, є такий світильничок, якщо вдруг ви щось захотіли почитати, ну це треба включити, е, этот, е, зажигання, і тоді все буде чітко. Тут, звісно ж, пластикові накладки, щоб дітки не вимазували вам е- сидіння, так як тут у нас є кріплення ізофікс. Ось бачите? Тут є відповідні такі шильдики. Це означає, що сюди ви можете встановити дитяче кріплення, ой, дитяче крісло із кріпленнями ізофікс. А тепер до багажного простору. Тож, підходячи до керми автомобіля, відразу звертаємо увагу, що у нас є парктроніки і у нас є фаркопчик. Відкриваємо ляду. Тут у нас знаходяться номерні знаки, оригінальна заводська полочка збережена. Піднімаючи цю полочку, ми бачимо, що є у нас е, ось таке запасне колесо, повнорозмірне на оригінальному легкосплавному диску. Звісно ж, по європейським нормам має бути жилеточка, має бути знак аварійної зупинки, це ремкомплект. Ми вже бачили з вами таку штуку в інших Hyundai'ях. Показував я вам там отверточка, крюк для домкрата. От, все це у нас є, сам домкрат. І ось отут, інтересно, що, що, що у нас тут? А, це тут знак аварійної зупинки. Коротше, у вас є декілька знаків аварійної зупинки. Не дай Бог, ви проб'єте колесо, можете з усіх сторон заставити машину знаками аварійної зупинки, і з вами все буде чітко і добре. Тож закриваємо ляду і рухаємось далі. А тепер, пані та панове, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміра». Давайте ж подивимося, що із нашим французьким автомобілем. Так як ходять легенди, що якщо машина із Франції, вона обов'язково має бути вся перекрашена, перешпакльована, дуже в поганому стані. Саме тому я вам на початку відео і сказав, що машина приємно здивувала. Тож поїхали. сто вісімнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять. Рідна фарба. Крило по водійській стороні дев'яносто п'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят п'ять. Рідна фарба. Крило, ой, водійська дверка сто двадцять чотири, сто сім, сімдесят п'ять. Проєм шістдесят три, сімдесят п'ять. Так, задня дверка по водійській стороні сто чотирнадцять, сто три, дев'яносто три. Проєм задній. Тут, пам'ятаєте, як я вам вже говорив, на ізгибах завжди б'ється менш, більше, бо робот красе все одинаково. сімдесят шість, шістдесят шість. Це рідна фарба. Так, рухаємось далі. Е, заднє праве крило. Ой, заднє ліве крило. Щось я сьогодні путаюсь. дев'яносто вісім, сто сім, дев'яносто чотири. Рідна фарба. Зразу подивимося дах. У нас небагато його, сто мікрон. Рідна фарба. Поки йдемо добре. Давайте ляду подивимося. дев'яносто дев'ять, дев'яносто два, дев'яносто шість. Рідна фарба. Заднє праве крило вісімдесят чотири, сто тринадцять, сімдесят сім. Рідна фарба. Дверка задня права сімдесят вісім, сто вісім, сімдесят два. Рідна фарба. Друзі, ви тільки подивіться, що тут відбувається. Проєм вісімдесят чотири, шістдесят вісім. Знову ж, на ізгибах б'ється більше. Передня дверка пасажирська вісімдесят вісім, сто сімнадцять, сімдесят чотири. Рідна фарба. Так, тут, а бачите, де рівніша площадка. Тут уже у нас шістдесят чотири б'ється. сімдесят один на ізгибі. Рідна фарба. І лишилось у нас переднє крило праве вісімдесят дев'ять, сто шість, дев'яносто два, дев'яносто чотири. Пам-пам-пам, друзі. От ми і розвінчали ці легенди, ці міфи про те, що із Франції приїжджають одні корчі, всі фарбовані, шпакльовані, биті, варені і так далі. Машина повністю в рідній фарбі, а приїхала із Франції. Тож, друзі, обирайте лише надійного дилера, який привозить тільки класні автомобілі. А ми з вами рухаємось далі. А тепер, любі друзі, давайте подивимось разом на сервісну історію нашого автомобіля. Тут у нас є ось такий файлик з документами, які нам прислали із Франції. Я вже попередньо їх передивився. Все тут круто. Так, вони лежать в зворотньому порядку. Так, це, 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 це. Це, в общем, щось тут на двісті дев'яносто євро. Що ми його не будемо поки дивитися. Ось є ось такий документ. Дивіться, тут є зафіксовані пробіги з вісімнадцятого по двадцять четвертий рік. Тож у вісімнадцятому році пробіг складав сто шість тисяч кілометрів, в двадцятому році пробіг складав сто сорок чотири тисячі кілометрів, в двадцять другому році пробіг складав сто вісімдесят одну тисячу кілометрів, в двадцять четвертому році пробіг складав двісті двадцять тисяч кілометрів. На сьогоднішній день, зараз я вам скажу, о, тихо, тихо, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів складає наш пробіг. Тобто на п'ятнадцять тисяч більше, ніж останній зафіксований. Але це ще не все. У нас ще є ось такі документи. Давайте я вам їх покажу швиденько. Зараз подивлюся з меншого до більшого, щоб ми йшли. І так, ось у нас є такий теж рахунок. Це фактура, обслуговування. Я тут бачу, скоріш за все, тут масла, фільтра, тому що ось фільтри, фільтри. Ну, я французький, на жаль, не знаю, але знаю кілометраж, ось написано сто двадцять дві тисячі кілометрів. Він код нашого автомобіля. Зараз ставимо дублюючу табличку з кузова, до речі, щоб ви могли звірятися по е, ВІН-коду, що це, це є цей самий автомобіль.
Так, в общем, дивимося. Побачили, да? сто двадцять дві тисячі кілометрів. Далі. Наступний документ. Тоже про обслуговування. Тоже, ось бачите, тут є чек на триста двадцять п'ять євро. Тут так, так само є ось де все, що робилося. Тут ось резина, бачите, Авант поставили. І так само тут ось де щось фільтри, фільтри. В общем, пробіг складав сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Бачите, все тут чітко. Далі. Ось така бумага. Сейчас. Ага, спочатку ось цю. Ось сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. Також обслуга, також чеки. Все є. Далі двісті три тисячі кілометрів. Тоже те саме обслуга. Ось на сімсот шістдесят чотири євро, кстати. Отут треба перевести, подивитися, що саме де тут робилося, бо, можливо, на пробігу двісті три е, мінявся Г Р М. Це не точно, треба, треба взяти. В общем, друзі, приходьте на огляд цього автомобіля, візьмемо з вами перекладач і разом подивимося, що саме тут мінялося. Так, і останній документ. Пробіг у нас двісті дванадцять тисяч кілометрів. Ось де він зафіксований під чеком, бачите? Кілометраж, практично як на нашому. І тут аж, відповідно, є додаткові документи. Це ми все передамо новому майбутньому першому власнику. Ви зможете вивчати. Ось, до речі, дата, бачите, тридцяте нуль третє двадцять четвертий рік. Зможете вивчати цю всю історію, то вам буде приємно, що вона у вас є. І нам буде приємно, якби, що ми її вам надали, що ми показали все. І все ж, бачите, обслуговувалося офіціал, Hyundai і так далі. На одному, на одному ес те о, бачите, iAuto і так далі. Так що, друзі, Hyundaiчик у нас обслужений, за ним слідили, машина в рідній фарбі. Бачите, як все круто складається. Давайте з вами тепер разом запустимо двигун нашого автомобіля і подивимося, що ж у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає рядна турбова дизельна четвірка об'ємом один і сім літра. Двигунчик працює рівненько, всім відомий корейський C R D I, шістнадцятиклапаний мотор. Проблем у нього немає ніяких, болячок також. Працює він і до півмільйона, і до мільйона, якщо його вчасно і якісно обслуговувати. За мотором треба дивитися, лити лише якісне мастило, слідкувати за його рівнем, і тоді воно все буде працювати, все буде ходити. Ми бачимо, у нас свіженький акумулятор дев'яносто п'ятий. Це, скоріш, скоріш за все, його міняли в отому рахунку, там, де то було на вісімсот з чимось там євро.
Працює дві, дві- двіжок рівнесенько, ніяких зайвих звуків, по мотору запотівань, підтікань, такого нічого немає. Бачимо, що присутній захист двигуна, скоріш за все він пластиковий, але він є. Тож, друзі, давайте закриємо капот і підсумуємо, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте класний корейський кросовер, який повністю в рідній фарбі, який е, забезпечить вам невеличкий розхід палива по місту. Комфорт обов'язково, дуже зручний, класний, комфортабельний салон, шкіряний, багато дуже опцій, комплектація преміум. У нас там і лінзована оптика, і протитуманні фари, і панорама, і клімат, і все, що тільки ви можете собі придумати в сучасному автомобілі. Тож, друзі, обирайте тачки, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Ми завжди вам раді.